Добрий день, вітаю вас, нескорені. На сьогодні представлю вам ще одну одиницю карабіна, яка з'явилася у нас в продажі. Це та ж сама ДБшка, тільки в кольорі обсидіан. Як заявляє виробник, саме це покриття має дуже стійке саме по собі. Гарантують, що воно не затреться, не витриться і буде гарненьке, таке, скільки б ви не користувалися цим карабіном. Комплектується він так само 10-зарядним магазинчиком. Про переваги цього магазину я вам вже розповідав. Цівка аналогічна попередній моделі, так само вона, ну, здається, стоїть вона навіть від Magpul. Це цівочка у нас. Так само є гнізда під QD-антапку. Тут уже в прикладі від Magpul також є гніздо під QD-антапочку. Прикладик у нас з блокуванням, тобто, якщо ми його просто витягуємо, він має невеличкий люфт. Для того, щоб забрати люфт, ми просто блокуємо приклад, підтискаємо, все гарно, все добре. Збільшена руків'я зведення двохстороння. Так само є двохсторонні у нас важелі керування запобіжником під ліву, під праву руку. Викид магазину так само у нас є ліва, права сторона. Збільшена скоба також від Magpul, тобто в перчатках буде набагато зручніше користуватися карабінчиком. Важіль скиду затвора односторонній. Тобто вони не пішли тим шляхом, як деякі виставляють сюди флажочки окремі для того, щоб скидати затвор, тобто зберегли поки так. Хоча, якщо звернути увагу, доволі зручно його і лівою рукою буде скидати. В карабіні встановлені полегшені вже пружини на спуск. Тобто пружини, якщо я правильно пам'ятаю, здається, від GP тут стоять. Зусилля спуску доволі приємне, ну трохи більше, мабуть, ніж 1,5 кілограмчика буде. Непоганий ресет у нас, контрольований, відчутний. Буфер так само стоїть легкий, ашка, звичайно. В ловері передбачений отвір, в який ми можемо вставити штифт для того, щоб зменшити люфт між апером і ловером. Тобто стрілки мають це все добре дуже розуміти. Встановлений так само реактивний дульний тормоз на дві камери. Газблок у нас не регульований. Ну, я вважаю, що дана одиниця може принести велике задоволення під час стрільби, тому що, скажімо так, виробник заморочився, він багато чого зробив, поміняв. Той ж самий обвіс від Magpul весь зробили. Дуже, дуже якісні, як на мене, прапорець запобіжника, який Контрольований і фактично інтуїтивно ви все робите. Тобто, ну і слід зауважити те, що дана одиниця зброї, вона підібрана суто тільки для українського ринку. Тобто такого карабіна ви так просто не знайдете. Тобто майте на увазі, якщо ви придбаєте саме такий карабін, то ви будете власником саме унікального карабіна ДБшки. На цьому буду завершувати. На все добре, щасливо!